Подружки з Еквестрії ми.
Дівчата з Еквестрії.
Вибачте за спізнення. Важко було припаркуватися.
А ми приїхали разом.
Треба частіше перевіряти повідомлення.
Чому просто не прибігла?
Я вже перевірила, що висока швидкість і слизькі тротуари не поєднуються.
Якщо всі тут, хто хоче почати?
Що саме? Що ми робимо?
Обмін таємними подарунками.
Це сьогодні?
Пам'ятаєш, ми ще тоді витягли імена Чобота Еплджек.
Ти про мій чобіт удачі?
І це теж не прочитала, га?
О, так! Ні, так, а я... Мені просто треба у туалет. Вибачте. Я забула! Не вірю, що я забула взяти подарунок Флаттершай. Як мені знайти подарунок за 5 хвилин? Точно! Це ж магазини. Тут подарунки народжуються. Я не підведу Флаттершай. Черга? А, ще довша черга! Справді? Та ну!
Тут такий асортимент. Є геть усе, що забажаєш, кажу тобі. Нещодавно я бачила.
Тільки без черги, тільки без черги, тільки без черги. Чому у торговому центрі так людно на свята? Тут дехто має купити подарунок в останню мить.
Хочеш, щоб черга зникла?
Так, я усе зроблю. Забудь, не минуло 3 секунд. Це не рахується.
Рейнбоу Деш, як справи, міс Кльова? Заходь у трендові речі. Тут є все від шнурків з Wi-Fi до звичайного взуття і маленького взуття. А, знову забув. Заходь, тут є все від шнурків з Wi-Fi до старого звичайного взуття. А, як же там?
Ти тут працюєш?
Хе, недовго, бо навіть не пам'ятаю слоган, але так. Оскільки ми друзі, проведу тебе без черги.
Дякую, але не знаю, чи друзі для нас найбільш влучне слово. Ні, будь приязною, але тільки з любові до Флаттершай.
Флаттершай? За мною, леді. Це має підійти, Флаттершай. Сучасне баскетбольне кільце. У, воно кричить: ти зможеш, якщо пропускаєш триочковий. Мотивуватиме тебе досягати нових спортивних висот.
Я хочу таке, але ні, Флаттершай не сподобається.
Круто! Знав, що ти захочеш.
Ні-ні-ні, я тут не для себе, я шукаю щось для Флаттершай.
Ясно. Як тобі це?
А! У, напевно, дороге.
Так і є. Надягаєш, і вони перетворюють усе навколо на міський пейзаж.
Навіть ліс і милих тваринок?
Їх абсолютно не існуватиме в цих окулярах.
Ні, не думаю, що Флаттершай зрадіє.
Так. Вибач, вибач, секунду. О, юху! Рейнбоу Деш! Хе-хе, як щодо цього?
Що це?
Це щоб дати 5, якщо ти дуже далеко, або ти дуже низький. Отак. І так. А потім і ще. Бачиш?
Що? Таке не дарують, таке нікому не треба. Хто це захоче?
<laughs> О, яка крута штука! Снейлсу сподобається!
То ось що ти пропонуєш. Ти хоч знаєш Флаттершай?
Кого?
Твою сестру!
Знаю, знаю, пожартував. Вибач, слухай, я знаю, що зробить Флаттершай супер щасливою. Зараз принесу. І ось. Вона зрадіє. Полароїд. Цієї пори торік у Флаттершай зламався улюблений полароїд. Вона дуже хотіла новий. Подаруй іншому те, що не купила б собі. Повір.
О, це і справді чудова ідея. Дякую, Зефере, ти крутезний.
Звертайся!
У кого для Флаттершай?
Я швиденько, правда? Це тобі, Флаттершай.
Невже це полароїд? Я в захваті.
Серйозно?
Він ідеальний для веселих щирих фото. Зефір подарував такий торік, коли мій перший зламався.
І він? О, я мала б знати. Вибач.
Тепер у мене два, а це означає, що я зможу знімати з двох ракурсів одночасно. <laughs> Дякую, Рейнбоу Деш.
Ти подарував мені те, що і я подарував тобі. Дай п'ять.
Дай п'ять! <laughs> Ти плачеш, Снейлз?
Ні. Дружба — це коли не треба казати "дай п'ять".